Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі браття. Згадуючи слова святого апостола Павла, які тільки що отець Павло згадував на цвинтарі, поминайте наставників ваших, які проповідали вам Слово Боже, і дивлячись на кінця життя їх, наслідуйте віру їх. Ми сьогодні, в день 30-ліття від дня смерті великого львівського митрополита Миколая Юрика, звершив владика митрополит Димитрій Божественну літургію в кафедральному соборі на могилі митрополита, і зараз зібралися в нашій академії, щоб іще і ще раз згадати цього великого митрополита. Хто знав, подивитися на ці фотографії і ще раз в своїй пам'яті воскресити його світлий образ. Хто не знав, нехай подивиться і зацікавиться його великим подвижницьким життям, щоб правду наслідувати його віру і жити так, як жив він. Ви знаєте, якщо взяти його промову в наречення єпископа, вона там така дуже є знаменна, вона є дуже коротка, але кожне речення, воно щось означає. І в цій промові він дуже звертається до Ісуса Христа, до Божої Матері, до преподобного Іова Почаївського, Сергія Радонежського, в яких просить заступництва, допомоги, щоб йому достойно звершити своє архіпастерське служіння. І треба сказати, що від 46-го року до 65-го року ні один архієрей на львівській кафедрі не затримувався більше, як 4 роки. 2, 3, 4, ви там можете побачити на портретах, скільки років служили. А в 65-му, коли став на кафедрі владика Николай, він був до 84-го року, до лютого місяця, правлячим архієреєм. 10 сьогодні. Це я дякую отцю Павлу, що він долучився до цієї виставки, свої якийсь фонд додав родинного фотографії. Ми якісь мали в музеї фотографії, якісь ще інші подавали. І, власне, ми постаралися зробити отаку виставку для пам'яті митрополита Миколая. Хай пам'ять про нього буде завжди.
Присно спокою.